Коли я думаю про місію цього проекту «Небайдуже», я в першу чергу бачу це як можливість поділитися своїм ресурсом для терапевтів, так і для наших громадян взяти підтримку в цьому ресурсі. І я думаю, що кожен розуміє, що нам жити в цій країні, нам жити цією країною, навіть якщо ми знаходимося зараз не в Україні, і нам переживати себе українцями. І, власне, оце ментальне здоров'я, яке ми можемо підтримати сьогодні, це є якраз запорукою того, щоб ми, якщо не сьогодні, то завтра могли сказати, що ми щасливі, щасливі Україною, ми багаті Україною і ми щасливі українці. Мені здається, що нам доведеться багато чого перепрацювати, перепрожити, переоцінити, переосмислити. І в цьому плані підтримка нашого ментального здоров'я, здатність відновлювати свої ресурси є дуже важливою. Однією з важливих місій, які я переживаю для «Небайдуже», які я переживаю як місію «Небайдуже», це навчання нас жити поруч з військовими. Тому що саме військові, які бачили реалії війни, вони вже не зміняться і вони не зможуть забути те, що бачене ними. І ці, власне, заклики «розслабся, живи, живи життям», вони, я би назвала їх навіть нігілістичними по відношенню до військових. Нам потрібно вчитися бути з тими, хто знає більше, ніж ми, з об'ємом поваги, з об'ємом тепла, яке нам потрібно вже сьогодні навчитися розділяти з тими, хто повернеться з окопів, хто повернеться з військових частин додому.
Однією ще з таких важливих, мабуть, ролей «Небайдуже» я переживаю як ту, яка мала би підтримати і підтримує волонтерів. Тому що волонтери – це, мабуть, найкрутіший феномен, який я спостерігаю зараз в цей час. Так як в нас об'єдналися люди між собою і які вони здійснюють подвиги, в мене викликає захват, велику повагу і бажання вклонитися і сказати, ну, велике своє чесне дякую. Але волонтери, як, мабуть, ну, дозволю собі сказати цю фразу, що паніка, страх, втрата орієнтирів – це нормальна реакція нормальних людей на ненормальні умови. А волонтерство – це ненормальна реакція нормальних людей на ненормальні обставини, на ненормальні умови. І волонтерам, кожному волонтеру доведеться заплатити той кредит, який вони сьогодні беруть, який вони беруть в свого здоров'я, в своєї професії, в своєї сім'ї, для того, щоб чим більше людей могли зберегти свою професію, свою сім'ю і своє здоров'я. Тому в нас є спеціальні програми для підтримки волонтерів, для груп волонтерів, щоб, скажімо так, максимально зменшити цю кредитну ставку, за яку доведеться все-таки платити найближчим часом. А на волонтерах зараз надто багато тримається, і їх потрібно максимально підтримати і зберегти від зневіри в людей, від зневіри в те, що вони роблять. Вони роблять дуже круту річ, і їм варто про це говорити щодень. Тому маю зараз шанс і таку нагоду сказати вам, дорогі волонтери, офіційні і неофіційні, я вам дякую, тому що наші воїни живі, тому що мої батьки живі, і тому що я зараз маю можливість сидіти тут і говорити про вас. І для вас в мене не менше вдячності, ніж до воїнів, які там і на межі своїх людських ресурсів бережуть життя. Дякую вам.